Все починається з рідного дому. Я сильно радію, що тут я живу. Заходжу в батьківську хатину, мені з дитинства відому, в рідну домівку, яку я люблю. Війду я до своєї хати, поцілую неньку та й піду по місту маленькому свому гуляти, про Вкраїну милу я вірша складу.
Найкраща квітуча моя Україно, я дуже сильно тебе люблю. Славетна моя рідненька Вкраїно, тримайся, тримайся, молю. За що це тобі, земле рідна, за що нам ось це усе? Україно, ти кращих умов гідна, для спокою твого я зроблю усе. За що? За що ж ми воюєм? Чому ми це все терпимо? Нас всіх свобода і правда турбує. За це ми стіною на війні стоїмо. Палаючі домівки, школи, дитсадки, втрати близьких та скорбота. Нас ніби з раю в пекло принесли. Очікуєм, коли закриються до нас чортів оті ворота. Люди покидають рідний дім. Нас розкинуло по всьому світу. А сили ми берем за тим, щоб не підкоритись ворожому гніту. Але ми сильна нація, нескорений народ, яку об'єднує любов до батьківщини, і нам не треба більших нагород, ніж врятувати неньку Україну.
Та взрива і справа чужі сліди. Вірами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена.